Псалом 144, Псалом Давіда. Благословений Господь, моя скеля, котрий навчає мої руки до битви, мої пальці тримати зброю. Він милосердя до мене, моя твердина моя, фортеля мій, визволить мій щит, на нього я покладаюсь, він підпорядковує мені мій народ. Господи, що таке людина, про яку ти піклуєшся, і людські, і нащадки, що ти звертаєшся на них увагу, адже людина схожа до пари, її вік, як тінь, що зникає. Господи, нахили твої небеса і зійди, доторкнися до гір, і вони почнуть диміти. Пошли блискавицю і розпороши їх, ворогів пусти свої стріли і приведи їх і збентежи. Простягни свою руку з висоти й визволи мене, врятуй мене від великих вод, від рук чужинців, уста яких говорять неправда, а їхня рука — це правиця, обман. Боже, я заспіваю Тобі нову пісню на 10-струнному псалтирі, заграю Тобі. Ти даєш царям перемоги і спасаєш свого слугу Давіда від згубного меча. Визволи мене, врятуй мене з рук чужинців, уста яких говорять неправда, а їхня рука — це правиця, обман. Нехай наші сини будуть, як нові сладші, належно вирощені в своїх юності, а наші дочки гарні, наче май стерни, вирізьблені граму. Коли наші комори хай будуть повні запасами усякого добра, нехай наші вівці плодяться тисячі, нехай вони плодяться десятки тисячі на наших полях, нехай наша худоба буде плодовита і без викидів та втрати, а на вулицях наших нехай не буде ні лементу, ні плачу. Щасливий народ, у якого така доля, щасливі люди, у яких Господь є їхнім Богом. Амінь.